Дуже соромно розповідати цю історію, адже в ній я себе повів негідно поведінці українського солдата. Але я маю її розповісти, щоб ніхто не втрапив в таку ж ситуацію, як і я. 6 січня мене забрали з пораненням з Донецького напрямку і повезли мене до шпиталю. 19 січня я був уже у Львові, де проходив лікування у львівському шпиталі. Взяв собі номер в готелі. Вирішив, що я полікуюсь у Львові, Різдво, гарно, сніг. 19 січня я повертався зі шпиталю, був переодягнений в цивільний одяг, побачив, що в мене в готелі немає світла, і вирішив, так як я в цивільному одязі, що я можу собі дозволити піти до хмільної вишні, замовити собі стаканчик вишні і випити його. Я цього не мав права робити, так як я військовий, не на вихідних, не у відпустці, не на пораненні, ніколи. Цього військові не мають права робити, але я зробив те. Біля хмільної вишні я познайомився з людьми. Це були три хлопці і дівчина. Чемні люди, гарно одягнені, як мені здавалося. Познайомився, розповів їм, хто я, чого я прибув до Львову, пригостив їх вишнею. Вони пили якесь чи то віскі, чи то горілка, щось в них було в пляшечці. Вони запропонували мене пригоститися, я не відмовився. Потім запропонували провести мене містом, показати мені місто, зробити мені екскурсію. Я випив те, що вони мені додали. І хвилин через 10 я вже не пам'ятав нічого. Наступного ранку о 10-й годині я прокинувся в наркодиспансері, напівголий, намагався з'ясувати, як я сюди потрапив і де взагалі знаходився всю ніч. Сказали, що мене швидка туди привезла, а до того мене знайшла патрульна поліція непритомним біля Личаківського ринку. З мене зняли берці, зняли з мене куртку. В куртці був військовий квиток, була історія хвороби, навушники, телефон, гроші. У мене взагалі нічого не було при собі. В лікарні була якась тільки бомжацька жилетка на мені, і в якій були ключі від мого готелю і все, більш ніяких речей. Позвонив своєму взводному, взводний каже, ти там зобов'язаний написати заяву про втрату документів, тому що своїми документами хтось схожий на тебе зможе пройти туди, де не потрібно проходити, і зробить те, що не потрібно робити. Я пішов писати заяву. Заяву поліція в мене не хотіла приймати, вони мене відправляли від відділку до відділку. 5 разів ходив туди-сюди, поки в мене прийняли заяву. Заяву прийняли в п'ятницю ввечері і сказали мені, що до понеділка ніхто нічого робити не буде, тому що всі вихідні, тому що до понеділка. Так як я не міг сидіти на місці і чекати, поки хтось знайде мої речі, я вирішив, що я сам піду до того місця, де мене знайшли. Пішов туди, походив, попитав людей, подивився, хтось мені навіть камеру показав. Потім сходив туди, де я з ними познайомився, поспілкувався там з людьми. Виявилося, що одного з хлопців пам'ятаю, що він по одній і тій ж вулиці десь раз в день, ввечері він проходить. Я сів там в кафешці, сидів, пив каву. Години через три він проходив повз мене, іначе побачив мене і почав від мене Ну, швидше почав йти. Доки я розрахувався за те, що я там замовив, почав його наздоганяти і ледь наздогнав. Він прикинувся мені другом, ніби це я там напився, розкидав ті речі сам, він підібрав мої речі. Ну, я думаю, господи, кажи, що хочеш, хоч би речі мої повернув. Сказав, що куртка в нього, сказав, що військовий квиток в нього, історія хвороби в нього. Я питаю, де мій телефон, він каже, телефону нема, ти, мабуть, його згубив, ми з тобою ще ходили, гуляли. Каже, йдемо, може подивимось, може десь знайдемо. Ми з ним пішли. Виявилося, що ми ходили з ним на Личаківський цвинтар. Я не знаю, що там дивитися можна було на тому Личаківському цвинтарі. Це дуже гарне кладовище вдень. Це дуже гарне кладовище було колись вночі, там все світилося. Але зараз там світла немає, і мене завели на Личаківське кладовище, щоб просто там пограбувати. Ми пройшли по тому Личаківському кладовищу. Я думав, що то буде якийсь прикол, ми будемо йти, і він так його десь там кине і скаже, о, це не твій телефон там. Я прикинувся його другом, я ходив, шукав з ним той телефон. Зайшли до охоронців, попитали в них, залишили свій номер телефону, сказали, якщо вдруг ну, там знайдеться, зателефонуйте. Я довів його до свого готелю, показав, де я живу, куди він мені повинен принести речі. Того ж самого вечора він прийшов до мене, приніс мені куртку, приніс мені військовий квиток і приніс історію хвороби. Куртку він сказав, що я її сам скину, він її підібрав і просто я якби забрав. А жилетка то була його, він на мене її надягнув, щоб я не замерз. Чого він на мене надягнув мою куртку, він мені не каже. Куртка була чистесенька, кармани були застібнуті, в карманах у мене був військовий квиток, історія хвороби, а він мені їх приніс окремо, вони були мокрі, вони були в болоті, він їх десь викинув. Сказав мені, що якщо я дам йому імейл свого телефону, у нього якийсь друг поліції є, він мені знайде, завтра телефон мені принесуть. Ну, я подумав, що це також якесь виправдання, щоб мені просто повернути телефон. Я згодився, залишив йому імейл. Наступного дня ми з ним зустрілися, і він мені сказав, що типу телефон ніякий знайти не може. Я його тоді скрутив і підвів його до відділку. В відділку я написав на нього заяву, так як за цілий день, що ми ходили, в мене почали якісь проблиски в голові з'являтися. І я згадав, як мене посадили десь на лавку, як з мене зняли берці, як з мене зняли куртку, як вони від мене тікали, а я їх намагався наздоганяти. Це якийсь треш, у мене ніколи такого в житті не було, щоб я когось доганяв босоніж по цвинтару, а вони від мене тікали з моїми речами. Я написав на нього заяву, поліція його впізнала у відділку, він виявився шахрай, якийсь там крадун, у нього там 15-річний стаж його роботи. Все, що я про нього знайшов, я отут прикріпляю, можете подивитися. Лучків Роман Богданович, йому 38 рочків. Це дорослий чоловік, який грабує людей у Львові. І мені здалося, що це його не перший випадок, що він так працює, що це є схема, по якій він грабує таких хлопців, як я, яких грабує просто туристів, заводить їх на кладовище, напоюють якимось клауфіліном і потім грабують. Мені сказали, що його залишать там до ранку у відділку. Ранком я прийшов в той самий відділок зі своєю адвокаткою, його вже випустили, сказали, що немає доказів. За мою справу ніхто не брався, ніхто нічого не шукав. Дуже багато часу проходило, мені ж телефонували, щось там уточнювали. Через 3 дні по пошуку айфону мій телефон з'явився. Я тоді з поліціянтами з'їздив на те місце, де він з'явився. Він з'явився і вимкнувся. Ми приїхали, подивилися там будинки, ми не будемо ходити по будинкам питати мій телефон. Він просто вимкнувся, ще через годину він з'явився вже На львівському радіоринку. Поліціянти каже, що ми будемо ходити по радіоринку і шукати його. Я прийшов сам на радіоринок, намагався його купити просто як покупець. Зрозумів, що телефона там немає, якщо він там і з'явився, то всі зрозуміли, що я його там шукаю. Я походив уже по самому базару і запропонував всім винагороду, тому що в тому телефоні було дуже багато відео, 500 гігабайт відео з GoPro, з якою я бігав, на яку я все зберігав. І я нікуди на диск його не зберіг. Я пропонував всім винагороду, всім пропонував винагороду за те, щоб мені повернули мій телефон, за те, щоб повернули мої відоси, тому що на тих відосах є хлопці, яких вже з нами немає. Телефон весь запаролений, весь заблокований, його тільки на запчастини можна продати. Те, що там і зробили, напевне. Те, що сталося з тими дівчатами, яких гвалтували, викладали відео, і потім хлопці понесли покарання, їм там видали повістки, когось навіть посадили. Я розумію, що зараз під час війни і після війни ми намагаємося збудувати відповідальне суспільство, а в відповідальному суспільстві повинна бути відповідальність за кожен скоєний злочин. Я готовий понести відповідальність за те, що я випив. Я не правий, я не повинен був цього робити і не повинен був потрапляти в цю ситуацію, але в неї потрапив. І я дуже прошу вас допомогти мені дати розголосу цій історії, щоб людина понесла відповідальність за те, що вона зробила. Мені дуже соромно за те, що я зробив. Мені дуже, я зараз розповідаю цю історію, ви можете побачити, у мене тремтять руки, я дуже нервую. І мені дуже дорогі ті відоси. Є хлопці з нашого підрозділу, яких, на жаль, вже немає. І це не один, не два хлопці. І ті хлопці є тільки на тих відео. Я хотів монтувати кіно, документальне кіно про нашу роботу, про те, що ми робимо тут на фронті. Зараз я втратив все, все, що я знімав, Херсон, Донецьк, втратив все. Дякую вам, що ви дивилися цю історію. Мені після того, що сталося, взагалі не хотілося більше нічого не знімати, не викладати, навіть не хотілося воювати. Це буде мій перший вихід після моєї хвороби. Це медведик, якого я дістав з лінії фронту. Якщо комусь подобається, я можу його якось розіграти, відправити. Це дуже гарний медведик. Дайте цій історії розголос, хай людина понесе відповідальність. Я був би дуже радий, якщо б він поїхав кудись розміновувати Херсон, і він зрозумів, що таке бути військовим, і що означають для мене ті відоси. Що мені той телефон взагалі, я би подарував той телефон, хоча б мені повернули ті відоси. Зараз можете мені не писати, я йду на вихід, і я спеціально хочу викласти це відео, доки мене не буде, доки я буду зараз на завданні, десь тиждень мене просто не буде на зв'язку, але я хочу повернутися і щоб це відео розірвало інтернет. Хай люди почують, що воно буває. Ще я хотів розказати про людину, де я був в наркодиспансері зранку, і там мені розказали історію про такого ж самого чоловіка, у якого була дружина, у якого була дитина, якого на вулиці так само пограбували, і він через 3 дні помер у лікарні. Його пограбували у Львові. Дякую всім. Слава Україні!